Привіт усім, друзі! Сьогодні я на ринку, але не сам.
Мої вітання, друзі. Сьогодні мій син для вас знімає відео. Ну що, друзі, поки я передаю інформацію всю і телефончик, зйомка буде зараз за моїм сином, хочу наголосити, що перед перевіркою я завжди рекомендую перевіряти фізично. Це ви можете робити на СТО, ви це можете робити своїм товаришем. Ми не даємо таку послугу, але основне також перевіряти автомобіль через Car Vertical. Промокод roma, посилання внизу. Син, ти готовий? Давай.
Ну що, друзі, на момент монтажу, хто слідкує за діяльністю, ви знаєте, в мене вже пройшла операція, все успішно, тому роблю для вас озвучку, вмощуйте зручніше, ми розпочинаємо. Хочу наголосити, що, друзі, перед купівлею завжди, також фізично, як на початку відео я казав, потрібно перевіряти автомобіль. Справа в тому, що купляючи автомобіль, ви повинні розуміти, за що ви оплачуєте кошти. Чому на це наголошую? Справа в тому, що я вже насправді роками знімаю відео, але все рівно у нас є люди, які купляють автомобіль, не перевіряючи його. Ну і звичайно, що після неперевірки у вас є два варіанти. Або все буде добре, тому що такі автомобілі також попадаються на ринку, або буде все не дуже добре, тому краще, щоб все було добре. 13500, 18 рік, друзі. Що, дуже маленький пробіг, всього 49 тисяч кілометрів. Автомобіль привезений із США, тому що Європа завжди 250. І наскільки ми завжди дивимося на пробіги і хочемо, щоб Америка мала малі пробіги, навіть дуже малі, а Європа може мати значно більше. 15 рік, 11700, Peugeot 3008. 220 тисяч кілометрів пробігу, 2,0 дизель. До речі, коробка механіка – це добра компоновка, хоча при 2,0 тут, якщо був би автомат, він був би звичайний, не робот, тому що на 1,6 там трошечки інша ситуація. А тут 2,0 було би добре також. 13 рік, ціна договірна, Зефіра 1,7, заявлений пробіг 191. Заявляють, що рідна фарба. Коробка, до речі, механіка, ну і дизель, звичайно. Також ситуація з механікою, друзі, якщо пробіг більше 150, звичайно, перевіряти треба через CarVertical, бо тут така ситуація, та? Пишуть одне, може бути інше. Перевірка тільки дасть вам розуміння. Так, 20 рік, 16950, Volkswagen Jetta. Ну, бачимо пробіг, правда? 1,4 бензин, ну, як звичайно, Америка — це автомат, але пробіг реально малесенький. Рятує Америку пробіг. Єдине питання до фактичного стану, наскільки було пошкодження. Чи боятися Америку? Ви знаєте, я б, чесно кажучи, вам скажу, краще пофарбований не крило, замінена фара, замінений капот, ну, якщо це все по оригіналу замінено і якісно все відремонтовано, і пробіг там, наприклад, 50 тисяч кілометрів, аніж 350, і там все в оригіналі. Ну, йдемо далі по інформації. 16 рік, 17100 вартість автомобіля, а саме Audi A3. Пробіг заявлений 87, бензин, автомат. До речі, це кабріо в білому кольорі. Рухаємось далі і по інформації читаємо, що це Nissan Rogue. Автомобіль 2019 року, 16850. 2,4 класичний двигун, ну і автомат на рогах ми знаємо. Це варіатор. В принципі, працює, але перевіряти перед купівлею треба все. 16 рік, 15999. Audi A3, 1,8 бензин, автомат. Пробіг, як завжди, приємний, та 28 тисяч кілометрів. Уявіть собі, якщо цей автомобіль дійсно правильно був відновлений і пошкодження були невеликі, уявіть собі, в якому стані буде автомобіль з таким пробігом. Ну, пробіг – це напряму життя автомобіля. 20 рік, читаємо інформацію, Kia Soul. 16700, і знову ж таки Америка. І що Америка нам дає можливість? Знову ж таки пробіг 84 тисячі кілометрів. Йдемо до наступного Kia. Знову ж таки Soul, це 19 рік, 14600, 2,0. До речі, заявленим пробігом 176. Ну, пробіг після 20, там скільки було, 8. Звичайно, він трішки вже по-іншому сприймається. 10 рік в кадрі, Honda CR-V. CR-V, хто як каже. 12 рік, 350, 12 тисяч 350 доларів, 2,4. Ну і решта інформація в кадрі, друзі. Читаємо. А ми рухаємось далі до наступного автомобіля і йдемо до малесенького такого малюточки, яка реально була створена для міста. Цей автомобіль 17-го року. Вартість автомобіля 10 900. І ми бачимо, що пробіг 117 тисяч, 1,6 двигун. І це, я вам чесно скажу, якщо автомобіль дійсно має такий пробіг, то в нього є ще запас життя, жити, поживати і ще служити. Йдемо далі. Ну, але CarVertical дасть зрозуміння, друзі, чи там той пробіг відповідає. В кадрі 10-го року Peugeot 3008. Вартість автомобіля 8500, 1,6. Що це в нас? Дизель, все правильно. Не знаю, чомусь не зазначена коробка, але пробіг заявлений 230 тисяч. Якщо не заявлена коробка, я думаю, що це механіка. 10 рік, 9100.
Ну, бачимо пробіг 203 тисячі. Ну, маємо надію, що пробіг такий і буде. Але, як я завжди наголошував на початку відео про це, Car Vertical всім допомогу. До речі, була у мене можливість цього тижня, люди також до мене зверталися по Car Vertical перевірка, і чесно вам скажу, не все добре. Є такі машини, які відразу, от я на початку відео показував, бачили, наскільки було змотано, потім ще скільки цей автомобіль прожив життя, і там відмітки є, наскільки це сумно, коли ти бачиш, що в автомобілі змотаний пробіг. Тому такі речі треба знати до купівлі. До речі, люди, які в нас зверталися з такими речами, то коли бачили пробіг змотаний, то вже навіть не розглядали цей автомобіль, тому що ви потім такий автомобіль також не продавали. 17 рік, 21 500. 3,6 американський автомобіль з пробігом 144. І я вам чесно скажу, для Європи 244 це нормально, Америка 144 сприймається важко. Чому так, не знаю. Напишіть свої думки. В кадрі Toyota RAV4, 18 рік, <laughs> 18 тисяч доларів, 2,5, бензин, автомат. Заявлений пробіг всього-навсього 134. Чому я так сказав? Тому що якщо пробіг дійсно відповідає, це добре, це ще є життя в автомобіля. Рухаємось далі. Наступний автомобіль, давайте трішки так, інформація. Це 9 тисяч доларів вартість автомобіля, 12 рік, ну, заявлений пробіг під 300 тисяч. До речі, не згадую я, як я знімав відео, де хлопчина продавав свій автомобіль з пробігом 200 і признався, що там було 300. Каже, всім кажу, що було 300, а чому змотав, бо навіть ніхто не дзвонив. Тому, бачите, іноді кажуть, що краще солодка брехня. Я думаю, що це не так, але десь такі реалії. Тобто в авторія каже, коли я виставив автомобіль з 300 пробігом, там щось 320 навіть нього, якось так він тоді казав. Хто дивиться мої відео, друзі, ви бачили це. То була реально така ситуація. А ми йдемо далі. Jeep Compass в кадрі 21-го року. Вартість автомобіля 17 999, 2,4, бензин, автомат. Ну, для Америки це так і мало би бути. Йдемо ми до європейського Passat B8. Так, попробуємо трішки зблизити, що в нас по інформації. 14 500 вартість автомобіля. 2016 рік і заявлений пробіг 248. Дивіться, що таке Європа? Коли ми бачимо європейський автомобіль, те, що я казав, от буквально трішки раніше. 250-240 сприймається нормально. Америка 140, повірте мені, друзі, сприймається, що це не добре, це великий пробіг. Чому? Тому що багато Америки продають і 50 тисяч, і 20 тисяч, так як ми тільки що йшли і бачили Audi. Тому, правда, десь посередині. Ну, можливо, цей компроміс, що ми розуміємо, що Америка бита. Але я вам чесно скажу, Європа також часто приїжджає бита. Європейці також попадають в ДТП. Тут цінник перевернутий. От, тому треба це розуміти і не малювати ілюзій. Так, 14-15 рік, 11200 Touran.
233 заявлений пробіг. Що хочу наголосити, 14-15 рік, це добре, що 15 рік написано, але 14 він стане на облік, якщо пишуть от таких два моменти. Ідемо далі. Версо. 14 рік, 7950, якщо правильно читаю, бо так бачу трішки тут, бачу, щось виправляли. 1,4. Що це у нас? Дизель. Ось такий автомобіль. Підходимо ми до кінця цього ряду. І що у нас в кадрі, друзі? Хто впізнав, пишіть, а я читаю інформацію. Вартість автомобіля 15 300, 2018 рік. І заявлений пробіг всього-навсього 128. Переходимо, друзі, на наступний ряд. 13 рік, 11750, 4х4, 2,0, газ, бензин, автомат. Заявлений пробіг 183. Ну, як кажуть, повний фул. Автомат 183 вже як є, знаєте, як кажуть, та. Passat. Чи що це було, друзі? Хто впізнає, пишіть, бо я щось так краєчком, а ми відразу по ціні і читаємо по інформації від власника. 16 рік, 11750, 4х4, 1,6, дизель, механіка. Європа 220, це, як кажуть, розуміємо, та? Йдемо до Фокуса. Фокус, бачу, в багажнику продають багато всяких різних речей. Я, до речі, друзі, на задньому плані стою. <laughs> Зйомка була раніше ще зроблена. 7800, 11 рік. 1,6, бензин, механічна коробка передач. Ну, пробіг так гарно підкреслений, що там 98 тисяч. Це навіть не 100 тисяч, тому це приємно, але CarVertical, друзі, нам усім в допомогу. Тут бачимо наразі інформацію автомат 4100. Давайте глянемо, що тут в нас. Тут у нас Volkswagen, 15, перепрошую, 16 рік, 11200, 2,0, бензин, автомат. Заявлений пробіг 340 тисяч. Телефончик є, кого цікавить, дзвоніть, домовляйтеся, перевіряйте, їдьте на СТО, беріть друзів, замовляйте, друзі, нас, як вам буде зручно, але обов'язково перевірку потрібно робити. 19 рік, 15800. Мурано. Мурано 3,5 двигун, до речі, це ракета. 120 тисяч пробігу, бензин, автомат. Йдемо до, знову ж таки, американського автомобіля. 14900, вартість авто. 19 рік випуску, бачите, 180 тисяч. Ну, зазвичай, якщо пробіг більший в американському форматі, я маю на увазі з Америки привезений автомобіль, то дуже часто є менші пошкодження. Це треба також розуміти, бути над цим, ну, бути до цього готовим. Але не завжди. 18 рік, 11900. Форестер, бензин, автомат. Заявляє, що рідна фарба і заявлений пробіг 180.
Ідемо далі, читаємо інформацію. Рівно 10 тисяч вартість автомобіля. Знаєте, в нас всі хочуть торгуватися. Як тут торгуватися, ви мені скажіть? Вже десяточка стоїть. 2010 року. Йдемо до того Кашкая. І по Кашкаю також читаємо інформацію від власника. 10 300 вартість автомобіля. 2010 року випуск, 2.0. До речі, добрий двигун. Там, в принципі, по двигунах це дизель. По двигунах що 1.5, що 1.6, ну 2.0 вони, в принципі, трішки дорожчі, але це реально є добре. Ми, друзі, потихеньку будемо наближатися до завершення. Ще трішки є інформації, то давайте попрацюємо. 21 рік, 22 800. Ford Kuga 2.5, автомат. Ну і, звичайно, що бачимо, що це якби гібрид, та, наскільки я зрозумів. Ну, поправите, друзі, мене в коментарях. А в нас наступний автомобіль. Десь 10 тисяч доларів. Знову ж таки, рівненька сума. 16 рік. Меган з заявленим пробігом 170, правильно? Ну, так виглядає. Непоганий пробіг, ідемо далі. Малюсінька реношечка. Сценік, це, наскільки ми бачимо, з двигуном 1.6. Вартість автомобіля 5600. Цінник якийсь не наш і важко читати. Бачите, як воно звикається? <laughs> Так, друзі, поки ми йдемо на завершення, але ще трішечки. Трішечки хочеться вам показати. Це 13-го року в кадрі Peugeot 5008. Це мінівен від Peugeot. Вартість автомобіля 9750, 1.6 дизель, автомат. Заявлений пробіг 185. Ну, вже як є. Автомат, до речі, тут буде робот. Майте це на увазі. 2005 рік, 6 тисяч доларів, 2,4 бензин, механіка, 292 тисячі пробігу. CarVertical усім в допомогу. Ну і як я вже говорив, підходимо до логічного нашого завершення. Останній автомобіль. І, друзі, на цьому будемо завершувати. Хочу всім подякувати, бережіть себе. З вами був Roman Svitushak. Не забуваємо підписатись.